Всім привіт! Сьогодні ми трохи відійдемо від звичного формату огляду по епізодах. Зазвичай, готуючи сценарій до проекту, я маю гарне уявлення про те, яке в нього першоджерело. Але не цього разу. Як всім вам, напевно, чудово відомо, Аркейн – це не зовсім самостійний проект. Він має величезний бекграунд, заснований більшою мірою на грі Ліга Легенд, а також на додаткових матеріалах до неї. І якщо чесно, про саму гру мені майже нічого не відомо, але повз цього проекту було занадто важко пройти. В якомусь сенсі Аркейн – це унікальний мультсеріал. Як відомо, коли мова заходить про перенесення ігор на телеекрани, то, як правило, все закінчується погано. Дійсно вдалі спроби можна перерахувати на пальцях однієї руки. І цей серіал якраз такий випадок. Крім того, унікальний він тим, що по суті ніколи не позиціонувався як основний проект студії, але за якістю він перевершує більшість сучасних фільмів та серіалів, на які дійсно ставили великі ставки. Тож давайте розберемось, як так вийшло та в чому секрет успіху не тільки мультсеріалу, але й всесвіту Ліги Легенд у цілому. Почнемо з невеликої передмови. А саме, мені хотілося б відмітити заслуги Riot Games. Студія змогла не тільки випустити комерційно вдалу гру, за роки існування вона встигла заповнити контентом всі медіаджерела. Жодного разу не граючи в Лігу Легенд, ще задовго до Аркейну, мені вже було про неї відомо. Але звідки? Все доволі просто. Студії вдалося реалізувати себе одразу у багатьох напрямках. Тут вам і яскраві сінематики, і музичні групи. Та це вже я не кажу про фанатські арти, які просто заполонили інтернет. Але чим це принципово відрізняється від роботи інших студій? Відповідь на поверхні, хоча все і не так легко, як здається. Секрет у тому, що Riot Games роблять це вчасно. Якщо в інтернеті стає популярною певна група, очікуйте трейлер з їх піснею. Якщо став популярним новий жанр музики, це візьмуть в роботу та створять власну групу. В анімації стає популярним якийсь стиль, очікуйте новий проєкт саме в такому оформленні. Рішучі та вчасні дії стали секретом успіху цієї студії. Та навіть ідея перетворити сінематики на справжній мультфільм – це те, про що багато хто думав, але мало хто наважувався зробити. Напевно, в кожного із вас хоч раз було таке, що ви побачили трейлер до гри та вам захотілось поринути у цей світ. Але згодом, ознайомившись із грою, виявляється ряд проблем. Чи то графіка не того рівня, що у трейлері, чи сюжет зовсім не про те, чи геймплейно гра вас зовсім не цікавить. Та в цей момент закрадається думка: ех, якби ж про цей світ був якийсь фільм. Та Riot Games чудово це розуміли, тому викотили не просто фільм, а цілий серіал, що нараховує вже 2 сезони. І саме про перший із них сьогодні піде мова. Маю попередити, що на момент написання цього сценарію мною був переглянутий тільки один сезон серіалу. Тому якщо я буду допускати неточності через нестаток знань, одразу прошу вибачення. Тож перейдемо до огляду. Та перш ніж ми торкнемося сюжету чи персонажів цього твору, декілька слів про сам всесвіт. Очевидно, що весь цей світ, ну як мінімум те, що встигли показати у серіалі, це сучасне переосмислення стилістики стімпанк.
Саме місто і його технології відсилають нас до часів індустріальної революції. Парові машини, дирижаблі та навіть самі жителі, які, очевидно, дотримуються вікторіанського стилю. А технологія, заснована на магії, інакше відомій як Аркейн, це ніщо інше, як нова інтерпретація ефіру, чи, як прийнято казати зараз, етеру. І це стає першим ключиком до розуміння цього проекту. Студія взялась за напрям наукової фантастики, що мав великий потенціал, та змогла реалізувати його в кращому вигляді. Коли мова заходить про стімпанк, то виявляється, що ми маємо не так багато робіт у цьому стилі. На відміну від того самого кіберпанку та в цілому технологічного майбутнього, часи індустріальної революції, а також тема альтернативного розвитку технологій не дуже часто фігурують в іграх та кіно. Ми маємо дуже невеликий запас проєктів, серед яких успішних і того менше. Першою мені на згадку приходить «Планета скарбів», яка не стала свого часу комерційно успішною, хоча в цілому мультфільм мені сподобався. Серед фільмів я можу згадати хіба що «Смертні машини» та «Золотий компас», а серед ігор BioShock Infinite та Dishonored. Звичайно, подібну тематику можна зустріти і в аніме, але навіть там дійсно популярних проєктів не так вже і багато. Через що ми отримуємо малоконкурентний ринок із дуже великим потенціалом, та все, що необхідно зробити, це обрати цікавих персонажів та добре прописати сюжет. Саме це автори і зробили. У центрі історії, як мінімум першого сезону, фігурує Джинкс, яка ще задовго до виходу мультфільму стала ледь не найбільш впізнаваною героїнею гри. В останні роки стало досить модно романтизувати персонажів із психічними розладами. Яскраві тому приклади – Дедпул, Джокер, Венздей чи найбільш схожа на сьогоднішню героїню Харлі Квін. Якщо говорити про останню, то навіть не дивлячись на те, що перший фільм про загін самогубців провалився, вона стала ледь не центральною фігурою для жіночих косплеїв того року. Тому обрати героїню, яка вражає своїм безумством, та розкрити, як вона такою стала, це ще один вдалий хід. Але все не крутиться тільки навколо неї. В сюжеті фігурує дуже багато арок, які навіть важко одразу порахувати. Починаючи від старшої сестри Паудер і закінчуючи якимось другорядним поліцейським. І мотивація кожного нам зрозуміла. За 9 епізодів світ навколо персонажів та й вони самі кардинально змінюються. І головне, у всіх для цього є причини. Наведемо декілька прикладів. Вай, яка бажала покращити справи у себе та у сім'ї, через що втягнула близьких у великі проблеми. А потім через необережні дії Джинкс втратила їх усіх. Як наслідок посварилась із сестрою і надовго потрапила у в'язницю, а тепер хоче виправити все, що накоїла, спершу воз'єднавшись із сім'єю. Паудер, яка, не дивлячись на свою геніальність, була сильно невдачливою, через що погубила майже всіх своїх близьких, а єдиним, хто підтримав її у важкий момент, виявився кримінальний авторитет. Сілко, який мав особисті рахунки з відчимом дівчат, та не дивлячись на це, прийняв до себе малу дівчинку, адже на власному досвіді знав, як це, коли тебе всі зраджують. Присутня тут і арка вченого, який придумав нову революційну технологію та намагається реалізувати її у суспільстві, яке до цього не готово. Маємо ще декількох радників із власною мотивацією та багато кого іншого. На перший погляд може здатися, що в цій історії фігурує всього три сторони конфлікту.
Рада, яка намагається встановити порядок у місті, Сілко, який заволодів нетрями та встановив там свою диктатуру, та Еко, який очолив групу світлячків та виступає проти обох названих вище сторін. Але якщо закопатися трохи глибше, то ми дізнаємось, що майже у кожній з названих структур є власні внутрішні конфлікти, та майже кожен персонаж діє самостійно. Ми маємо і революціонерів у кримінальних рядах, і зрадників у самому Пілтауері. Можна сміливо казати, що майже кожен герой цього твору діє в першу чергу у власних інтересах. І за цим цікаво дивитись. Важко уявити, яких зусиль коштувало авторам прописати усіх цих персонажів. Напевно, єдине, до чого можна тут причепитися, це романтична лінія Вай та Кейтлін. Ви не подумайте, я не маю нічого проти, просто береться вона нізвідки. Дві дівчини відправляються разом до нетрів, і одна із них залишає іншу у якомусь борделі, поки намагається дізнатись інформацію, а потім колишню бандитку ранять у бою, та друга вже на все готова, щоб її врятувати, навіть віддає заради цього свою зброю. А в кінці вони ледь не померти одна за одну готові. Та саме через притягнутість цих відносин ще й конфлікти з Паудер сприймаються не зовсім природньо, адже дівчина вважає, що сестра покинула її заради своєї нової подружки. Та з чим пов'язана фальшивість цих відносин? Відповідь також проста. За 9 епізодів нам розкрили стільки арок різних персонажів, що на цих двох просто не вистачило часу. Було б куди органічніше, якби на їх відносини витратили б хоча б 2 сезони. Але я також розумію, чому цього не зробили. Скоріше за все, сценаристи будували перший сезон настільки самостійним, наскільки це взагалі було можливо. Тобто, звичайно, в ньому є багато заділів і на другий сезон. Але якщо розглянути теми, підняті у першому, можна запримітити, що майже всі вони були закриті. А зараз попереджаю всіх, хто ще не бачив серіал. Далі будуть серйозні спойлери. Давайте по порядку. За перший сезон авторам вдалося закрити основні питання з приводу реалізації технології Гестек, а вчений, якого спочатку не сприймали всерйоз, стає у главі міста. Нам повністю розкривають становлення Джинкс та пояснюють, що саме підсилило її психічні розлади. Сілко встигає подавити повстання у своїх рядах, але його самого вбиває та єдина, кого він насправді любив. Ну і, звичайно ж, згадана раніше романтична лінія отримує логічний розвиток в кінці. Тому, якби у серіалу не було б продовження, то перший сезон став би просто черговим додатковим матеріалом, який краще розкриває історію персонажів гри. Ну і другою причиною, що могла послужити швидкому розвитку відносин цих дівчат, можна назвати елементарну повістку. Адже якщо б їх спілкування обмежилось тільки натяками, це не дуже вписалось би у політику Netflix, які намагались просувати подібне у своїх проєктах. Але ж за винятком цього недороману, всі інші лінії сприймаються доволі природньо. Розвиток гестек та політичні дебати всередині ради, війни банд, спроба перетворити на початку мирну технологію на зброю – все відбувається так, як і могло би, якби існувало насправді. І саме цим чіпляє.
Також в деяких речах серіал сильно відходить від банальних кліше. Гарним прикладом виступає випадок, коли всі друзі Паудер гинуть. Як правило, коли в сюжеті твору фігурує незграбний персонаж, якому завжди не щастить, то коли приходить критичний момент, герой проявляє усі свої навички та рятує тих, хто в нього не вірив. Але серіал відступає від цих канонів, через що дівчинка стає причиною загибелі власних друзів. І так буквально у всьому. Автори постійно намагаються вас обманути. Наприклад, коли проти Сілко готувалась змова, здавалось очевидним, що його головна помічниця із часом його зрадить. Нам давали на це усі натяки та закладали основу. А в результаті вона зберігає вірність босу та вбиває зрадників. Вирахувати якусь закономірність чи передбачити, що буде далі, стає дійсно важко. І навіть коли серіал все ж прибігає до кліше, це зовсім не напружує, адже коли в процесі перегляду починаєш розраховувати на нові неординарні рішення, вже банальність стає неочікуваною. Але не менш важливим є рівень реалізації проекту. Адже написати гарний сценарій – це тільки половина шляху. Далі слідує перенесення його на екран, вдало підібрати візуальний стиль, музику, гарно поставити бої. Можна сміливо сказати, що у авторів вдалося зробити все із цього списку. Навіть поступове посилення божевілля Паудер знайшло своє відображення у візуалі. Саме тому цей огляд має таку незвичну для цього каналу структуру, адже розбирати кожний епізод окремо просто не мало сенсу. Цей канал присвячений більше критиці, а якісь дійсно помітні проблеми цього серіалу можна перерахувати на пальцях. Тоді для чого взагалі робити це відео? Ну, по-перше, про це попросили у коментарях. А по-друге, постійна критика сильно втомлює, а похвалити гарну роботу не буде зайвим. Тож я не знаю, наскільки достовірно цей проєкт передає ігровий канон, і не знаю також, скільки у ньому логічних нестиковок із першоджерелом. Але я можу сказати напевно точно, що як самостійна історія, це дуже якісна робота, які не часто зустрінеш в останні роки.